Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ 14. Тут знаходиться покупець гімназійних значків. Удома гімназиста радісно зустрів джентльмен. Бульдог засумував, хотілося гратися або просто моститися біля ніг хазяїна. Юркові знадобився саме такий партнер, найзручніший в світі. До нього можна говорити, і це не виглядатиме, ніби балакаєш сам до себе. Погодьтеся, навіть якщо ніхто не бачить збоку, все одно виглядає дуже дивно, як не сказати більше. Тож, швиденько перекусивши, гімназист зачинився в своїй кімнаті, вмостився в крісло і кивнув собаці. Ну, нас з тобою, як часто трапляється в книжках про поліцію, відсторонили від справи. Джентльмен фиркнув, вишкірив зуби, пошкріб підлогу передніми лапами. І я про це, погодився Юрко. Давай подумаємо, як нам з тобою краще тепер діяти. Бульдог потерся боком об край ліжка, влігся пузом на підлогу, витягнувши лапи. Юрко вмостився зручніше, поклав ногу на ногу, схрестив руки на грудях. Потім замислено гойднув носаком, зосередившись. Діана Загорій поводиться дивно, проговорив гімназист. Згоден? Джентльмен нічого не зрозумів та про всяк випадок підтвердив згоду, пирхнувши і труснувши обвислими щоками. Вона демонстративно відмовилась від претензій на значок, вів далі гімназист. Можу помилятися, та виглядало, мов би Діана чогось злякалася. Ну, бігати я за нею не збираюся, але завтра комусь із двох оце треба віддати. Взявши злощасний значок зі столу, Юрко стиснув двома пальцями краї, показав бульдогові, потім підкинув на долоні й зловив. Ти відкидаєш варіант, що Шептало з 10 А і Кучерявий Баранов з 10 В можуть бути тими самими спільниками пожежі. Тобто, він відразу виправився, хтось один із них. Відкидаєш? Бульдог покрутив товстою шиєю, ворухнув для чогось задньою лапою. Правильно, я теж ні. Давай прикинемо, кого з двох можна викреслити. Все одно доведеться. Якщо маємо достеменну підозру щодо однієї особи і вирахуємо другу, третій в цих розкладах зайвий. Згоден? Пес гойднув куцим хвостиком. Окрилений хоча б такою підтримкою, Юрко потер руки. Так, за якою ознакою всі видатні і просто відомі сищики визначають підозрілих осіб? Я тобі скажу, коли ті поводяться підозріло, задоволений власною проникливістю, гімназист дедалі запалювався, навіть подався в кріслі трохи вперед. Діана підозріла? А вже ж, нема питань. Хто ще? Джентльмен тихо заскавчав.
Та ясно, що ти не знаєш, розвів Юрко руками. Баранов Едуард. Таке бурмило. Не люблю, коли чіпляються до прізвищ, але часом вони таки відповідають. Баранов, він і є Баранов, простий, як двері. Жени значка, знати нічого не знаю, туди-сюди. Може, така поведінка є підозрілою? Пес позіхнув. О, вона хамська, згоден. Не всякий підозрілий хам. І не всякого хама треба підозрювати. Хто зна, може, в Баранова було важке дитинство. Тепер Шептало Анатолій. Гімназист примружив очі, згадавши раптом, що той дивився на нього так само, коли зайшло про значок. Знаєш, що він сказав? Значок, виявляється, можна купити. І ще подумав, я торгуюся, ціну набиваю. Хочу йому товар продати. Ніби і нічого особливого, скажи. Бульдог підвівся, придибав до Юрка, тицьнув носом у його ногу, сів на задні лапи. Ага, на перший погляд. А якщо подумати добре і дещо скласти докупи? Пожежа скаржився Стрільцову на кого? На гімназиста, який вимагає з нього гроші за якісь там свої послуги. Якщо припустити, що Діана просто дивно повелася і мої висновки щодо неї помилкові, кращої кандидатури, ніж Шептало, нема. Бо зі мною він теж відразу заговорив про гроші. Купи, продай. Збіг обставин? Хто зна. Бульдог тихенько загарчав. Я теж так думаю. Юрко зліз з крісла, присів, потріпав собаку по загривку. Є одна деталька, малесенька, яку треба перевірити. Шептало закинув. Такий значок, мовляв, можна купити. Значить, я десь купив дешевше, потім продав дорожче тому, хто його загубив. Вони ж не іменні, не має значення, який значок і де взявся. Головне, аби був. А ще головніше, просто так він не продається, інакше б втратити його не було проблемою. Ручку згубив, пішов у канцтовара, придбав хоч 10. То як, перевіримо? Джентльмен висолопив язика, облизнувся. Був лише один спосіб – через інтернет. Знову вмостившись у кріслі, Юрко вімкнув комп'ютер, викликав пошукову систему, ввів просте словосполучення «значок купити». Стукнув по клавіші Enter, відразу побачив з десяток пропозицій лише на першій сторінці, а можна ж гортати й далі, і далі. Ох, куди він поліз, заплутатись тут запросто.
Ніколи не мав Юрко справи з колекціонерами значків. А саме вони шукали, знаходили, пропонували, мінялися, торгувалися, обговорювали якісь особливості нагрудних значків, що визначають справжність. Бувши далеким від цього, Юрко спершу просто стрибав мишею з сайту на сайт, з форуму на форум, заразом відкриваючи для себе найнесподіваніші значки. Тут і початок століття, і зовсім нові, і авторська робота, і щось в єдиному екземплярі. Витративши на перегляд близько години, гімназист нарешті зрозумів, що тут до чого. Тож зосередився на майданчиках, де різного роду фанати, дослідники і колекціонери шукали саме учнівську атрибутику. Те, що шукав, знайшов хвилин за 40. Дуже здивувався. До останнього не вірив, що значок першої зразкової можна отак просто придбати через інтернет. Точніше, один чоловік бажав їх купити, потрібні лише охочі продати. Покупець навіть виклав кілька фотографій, на яких Юрко впізнав знятий з різних боків такий самий нагрудний знак, який зараз лежав перед ним на столі. Бульдог увесь цей час лежав собі тихо. Гімназист уже подумав, що не заснув той, бува. Скоса поглядав на джентльмена. Той мов би відчув, розплющив спершу одне око, потім друге. Кліпнувши йому і показавши великого пальця, Юрко знову повернувся до комп'ютера. Тепер прокрутив донизу, туди, де листувалися і обговорювали. А коли почав уважно проглядати стрічку, зробив таке відкриття, від якого захотілося зовсім уже по-дитячому заплескати в долоні. Що Юрко й зробив, нащо себе стримувати? Бульдог стрепенувся, звівся на чотири, підняв голову і загарчав легенько. Та отож, широко посміхнувся Юрко, киваючи на монітор. Бачив таке? Іди сюди, подивися. Взявши собаку на руки, гімназист примостив його так, аби йому було видно зображення. Невідомо, зрозумів щось джентльмен чи ні. Гімназистові все одно не було з ким поділитися і кому похвалитися несподіваним відкриттям. Глянь, він тицьнув пальцем у монітор. Ось тут такий собі Анатолій 4 дні тому пропонував покупцеві значок першої зразкової, просив 200 гривень. А чоловік, який хоче купити і називає себе Германом, пише у відповідь. Юначе, мовляв, пропоную таку саму ціну, як і раніше. Чув, Дженку? Раніше. А це що значить? Пес постукав лапою по краю столу. Пояснюю. Не інакше, цей самий Анатолій уже продавав Герману значок раніше. Ану ж, подивимось. Посунувши сторінку далі і нижче, Юрко швидко знайшов попереднє листування. Тут уже гімназист Анатолій пропонував колекціонерові Герману значок першої зразкової, правлячи за нього 100 гривень. Схоже, вони домовились. Юрко голосно видихнув. Наче мішки з картоплею кілька годин носив, тепер нарешті є нагода перевести подих.
Отак буває, мовив уголос. Бульдог гавкнув, погодився. Розділ 15. Тут гімназист робить перше відкриття, але до змія не наближається. Наступного ранку поліції біля гімназії вже не було. Зате у фоє Юрко побачив зовсім несподівану особу. Аркадій Раєвський про щось говорив з директором Андронакі. Не бажаючи потрапляти Лізиному вітчиму на очі без нагальної потреби, Юрко змішався з натовпом гімназистів, про щось необов'язково заговорив шпалою. Та ані директор, ані пан Раєвський не звертали на нього жодної уваги. Як і ні на кого іншого, розмова захопила обох. Андронакі щось гаряче доводив, але Раєвський у відповідь хитав головою, чим заводив директора ще більше. Дорогою в клас Юрко вніс у свої висновки невеликі корективи. Насправді нічого дивного і навіть несподіваного в тому, що Раєвський завітав до гімназії, нема і бути не може. Ліза тут вчиться, заклад відомий та престижний, її вітчим персона впливова і, напевно, щось робить, аби перша зразкова отримувала якусь спонсорську підтримку. Інша річ, Юрко ніколи раніше не натикався тут на Раєвського. Але це теж нічого не значить, вони просто могли не перетинатися, або дотепер гімназист не звернув на Голомозого увагу. Що хвилювало і насторожувало, так це часта поява в першій зразковій чоловіків, котрі мають близькі стосунки зі Стрільцовим. Вчора тут був його явний спільник, поліцейський полковник Медвідько, нині ще одна поважна персона Аркадій Раєвський. І обоє з'явилися тут майже відразу по тому, як Стрільцов вирахував Юрка Туряницю, який так само знав його таємницю і не одну. Ця особа веде таємну діяльність, мета якої так чи інакше знищити чергову згадку про українських героїв та українські здобутки в різний час видані Росією за власні. Пан Шпиг хоч і просив Юрка триматися від нього чим далі. Проте навіть якби гімназист хотів, уже не в змозі. Емісари Стрільцова самі приходять сюди, і нічого не лишається, як стежити за ними. Звісно, не потрапляючи при цьому на очі. Записавши чергову випадкову зустріч до загадок, які треба підкинути відставному міліціонерові для роздумів, Юрко торкнувся значка в кишені і приготувався перетерпіти перший урок. А на перерві сам подався до 10 А, на півдороги зіткнувшись з Толею Шепталом. «Ти куди летиш?» – випалив той. «Бо я по твою душу». «Ні, це я по твою», – в тон йому відповів Юрко.
Так, перетягнув Шептало, нічого не ясно, але відійдемо. Часу мало, перерва коротка. Тому давай до справ відразу. Гімназисти відійшли до вікна, нічого не питаючи, Шептало простяг руку. Юрко криво посміхнувся і спитав. То домовились з паном Германом, чи як його там? Очі в Шептала полізли на лоба. Він нічого подібного не чекав від восьмикласника. А той скористався моментом, не дозволив передихнути і попер в атаку. Ти ж продав йому один значок, взяти міг тільки тут, бо вони дуже-дуже зрідка на вулиці валяються. Власне, я випадково знайшов. Думаю, проданий значок ти спершу в когось украв. Слухай, ти зараз затикаєш свого... Шептало стис кулаки. Юрко про всяк випадок зробив крок назад, та слова лилися далі безупинно. За бажанням можна відшукати в гімназії учня, який раптом десь згубив свого значка. Дата визначається точно, вона стоїть у першому вашому з Германом листі. Так влаштовано все в мережі. Дописи датуються, час також фіксується. Ти продав перший значок за сотню, і тебе не перейняло, що людина матиме проблеми, бо хефешт удався, тобі потрібен ще один значок, і ти продаєш свій. Палець показав на порожній лацкан. Правиш за нього вже вдвічі більше. Але пан Герман опускає тебе з неба на землю і вказує місце. Що далі? А далі ти бачиш моє оголошення на нашому гімназійному форумі. Швиденько продаєш свій значок і хочеш купити в мене. Можливо, ти би його потім продав. Як каже один мій знайомий, чорт його знає. Захопившись викриттям, Юрко втратив пильність. Різко скоротивши між ними відстань, Шептало схопив хлопця за грудки, притягнув до себе впритул, прошипів у лице. Ти нікому про це не скажеш. Та кому ти треба? Юрко спробував вирватись. Краще пусти, на нас уже дивляться. Справді, кілька цікавих уже косувало в їхній бік. Розтиснувши руки, Шептало чомусь витер їх об штани. Не крав я нічого, буркнув, уникаючи прямого погляду. У роздягалці знайшов. Чесно, хотів шукати власника, написати оголошення ось як ти, але потім... Я ж справді контактую з такими диваками, колекціонерами. Кілька значків уже продав. Щось смикнуло, вирішив це й запропонувати. Вдалося. Каже той Герман, аби я ще приносив, бо вони справді унікальні. Нічого особливого ніби, просто таких ніде ні в кого нема. Колекціонери цінують. Отже, свого значка ти не губив, підсумував Юрко.
Ні, визнав Шептало. Коли так, мені не цікаво. Знаєш, далі сам вирішуй свої труднощі. Продав свій значок, викупи назад. Бачив я, пан Герман його на продаж виставив, або якось інакше. Саме пролунав дзвоник, і Юрко поквапився назад до свого класу. Чекай, зупинив Шептало. Юрко глянув на нього через плече. Ну, може, продаси таки? Подумай, гроші реальні. Та ну, краще віддам, кому потрібніше. Не хотів Юрко далі його слухати, подався геть. На другій перерві Едик Баранов сам пропхався в їхній клас. Юрко без жодних докорів сумління віддав йому значок. Напевне, не його, бо як підозрюваний він не годився. Надто вайлуватий, аби бути спільником такого, як Пожежа. Взяв, не подякував, буркнув щось під ніс, начепив на лацкан, запхав руки в кишені і пішов собі, сутулячись. А Юрко остаточно переконався, Діана Загорій варта основної уваги.